Це давно ви його поховали?
Два місяці.
двадцятого червня, да?
Загинув дванадцятого, на дев'ятий день хоронили.
Це взагалі от в закритому гробу ви не бачили його, да?
В закритому гробу і все.
А де він служив?
Не, він служив на Донеччині, загинув село Яковлівка, Бахмутський район.
Угу.
І в Бахмуті був, виходив із Бахмута, саме крайній, саме, саме останній виходив з Бахмута. І нема ні одної награди навіть в нього. Дев'ять місяців він прослужив на Донеччині. Кремінна. Так.
Малих приведіть сюди.
Ось його два, два сина в нього, два і п'ять років. Да, не показано.
Перший раз вони потрапили до батька, да?
Так, перший раз до батька виходив.
Ого. Привіт, хлопчики.
Каже, слава Україні, героям слава, да? Папа хто був? Герой?
Ваш батько герой, ви знаєте про це, хлопці?
Тата герой був?
Що ви подаєте заявку на петицію чи вже подали?
У нас заявка на петицію подана. Прохання до президента України. Номер петиції сто дев'яносто вісім сто чотирнадцять. Будь ласка, хто може, проголосуйте. Пробув все время на Донеччині, був старшим в групах, в нього навіть були прапорщики, він був рядовим, солдат був, і в нього навіть прапорщики були в підчиненні. Він хорошо себе показував, його ставили. То що простого не поставлять. Будь ласка, допоможіть звання героя зробити.